У центрі України, на берегах річки Хорол, уславлених великим Гоголем, є місто із цікавою історією і ще більш захоплюючим майбутнім. Місто, яке вабить десятки тисяч людей з різних куточків світу. Це місто-курорт Миргород. Говорять, що його назва «Місто миру» відображає його славну долю та багату історичну спадщину. Уникнувши великих кровопролить і руйнувань, місто, як і раніше, залишається символом гармонії і спокою. М'який клімат без різких коливань температури, наявність різноманітних форм рельєфу – все це створює неповторні в своїй красі ландшафти. А цілющі природні фактори забезпечують гарні умови для оздоровлення і відпочинку та дозволяють насолоджуватися подорожжю в Миргороді. Головним надбанням громади є люди, місцеві та гості. Для них створюють максимальні умови, що сприяють їх творчому, інтелектуальному і духовному розвитку. Миргород – місто яскравих кольорів і фестивалів. Тут уповільнюється час, бо це край неймовірної енергетики, створений для оздоровлення та відпочинку. Пориньте в енергетику Миргорода, міста миру та здоров'я, міста, де на все вистачає часу. Миргород – серце України.